З 19 вересня 2023 року відновлено безкоштовний проїзд для школярів на міських автобусних маршрутах при наявності пільгового талону. Дана система перевезення дітей була затверджена рішенням міської ради на початку 2018 року. Як говорить заступник міського голови Олександр Сивенко, безкоштовні талони отримають не всі.
Відповідно до чинного законодавства України, забезпечення підвезення учнів до місця навчання і зворотньому напрямку здійснюється органами місцевого самоврядування у випадку, якщо школяр проживає від загальноосвітнього навчального закладу на відстані більше 2 кілометрів. На даний момент, відповідно до квоти, яку затвердив виконавчий комітет міської ради, 1400, трохи більше 1400 школярів мають право на отримання талонів для безкоштовного проїзду.
У зв'язку з цим адміністрації навчальних закладів складають списки учнів, які потребують безкоштовного проїзду. Пізніше вони передаються в управління освіти міської ради.
Рішенням виконавчого комітету в кінці серпня місяця затверджено графік виготовлення талонів. Нагадаю, що талони виготовляються за кошти перевізників нашого міста.
Дане питання постійно на розгляді і у посадовців міської ради, і представників депутатського корпусу. Під час організації перевезення учнів враховуються різні точки зору. Як говорить Олександр Сивенко, з 1 січня 2024 року можуть вноситися зміни.
Перша точка зору, яку підтримують більшість депутатів міської ради, було відповідне і рішення сесії міської ради, і відповідно результати засідань профільної депутатської комісії, а саме ввести пільговий тариф для пільгового проїзду школярів нашого міста без обмеження у часі і кількості їздок протягом одного дня. Уже оприлюднено проект рішення виконавчого комітету. Під час навчання даний пільговий тариф 5 гривнів, під час літніх канікул пільговий тариф для перевезення або для проїзду школярів 8 гривнів. Другий напрямок, який підтримує частина депутатів міської ради і підтримується майже усіма перевізниками, це безкоштовне перевезення для всіх дітей, учнів нашого міста із відшкодуванням вартості проїзду, яка передбачена рішенням виконавчого комітету. Тобто цей напрямок можливий при наявності валідаційної системи на міських автобусних маршрутах загального користування, який реально впровадити після завершення військового стану.
На даний момент залишається талонна система проїзду для учнів. У разі, якщо у школяра немає талону, його перевезення здійснюється за міським тарифом.